Багато хто любить гортензію різних кольорів та сортів. Але як гарно, коли вона пишна та здорова. Для того, щоб виростити таку, як я, недостатньо просто посадити та поливати. На таких, як я, плюють шкідники, грибки та інші негідники. Але коли на ділянку потрапляє такий, як Ігор, рослини відчувають себе краще та починають процес регенерації. І він щедрий та ділиться своєю мудрістю. Слухай і запам'ятовуй.
Доброго дня, шановні українці і українки. Мене звати Ігор Сінгер. Я займаюся тим, що я займаюся дослідженням та регулюванням здоров'я рослин. Тобто я рослинний лікар. Це доволі цікава професія, яка потребує доволі великої низки дисциплін, в які входять, як не дивно, інколи інженерні, такі як спротив матеріалів, так і суто біологічні, біологія, хімія, анатомія і інші. Це дозволяє робити висновки стосовно стану та методів подолання якихось негараздів у рослинному житті. Це наука, де через практику видобуваються теоретичні знання. Я не переробляю природу. Я прислухаюся і я перекладаю з мови природи на людську. От приблизно так. Не можна визначити здоров'я однієї рослини без визначення стану інших рослин. Листяні та хвойні дерева, то вони теж можуть мати спільні якісь проблеми. Найкращим випадком, підтверджуючим це є іржа груші та ялівця. Всі рослини пов'язані і вони ростуть обов'язково в зв'язку один з іншим. І тому вивчення стану однієї рослини починається з вивчення її оточення. Будь-яка рослина починається з коріння. Я не зробив жодного наукового відкриття, але це просто факт, який вже підтверджений. І тому вивчення рослини починається просто з її, зі стану її земельної ділянки. Отут ми можемо побачити, що це змінена ділянка, на якій росте газоноїд. Ну, тобто це якась подоба газону, тому що це спільний парк з великим навантаженням, тому тут не будуть якісь такі партерні газони. От, і ми можемо побачити, що біля цього дерева велике антропогенне навантаження, тому що ми бачимо пляму, яка витоптана ногами пересічних громадян. Це починає впливати на стан кореневої системи, тому що ущільнення, воно ушкоджує і випаровування, і всмоктування землі, і починаються там деякі проблеми з коренями у вигляді деяких хвороб, але це ми опускаємо, тому що це вже інша ланка дослідження, тобто спочатку загальні, а потім ми вивчаємо вже більш детальні якісь деталі. Це можна знадобитися і навіть пересічній людині, яка буде розуміти, з чого починати вивчення стану рослин. Після цього у будь-якої рослини, крім коріння, є коренева шийка. А коренева шийка – це фундаментальне поняття, яке означає, чи заглиблена рослина, чи вона не заглиблена. Якщо рослина заглиблена кореневою шийкою, це впливає на весь організм, навіть якщо це починаючи від трави до баобабу. Чим більше заглиблена коренева шийка, тим більше проблем накопичується. Це дерево, воно просто яскраве, тому що тут приклад, знаєте як? Ну, якби це альбом для анатомії рослин. Тому що тут ми маємо, бачите, такий розщеп, тому що це раніше було одне дерево, але воно згодом воно просто було розчахнуте, тут утворювалися певні порожнини. От, є інші порожнини вже на стовбурах, ми можемо подивитися, там є ушкодження антропогенні. Звичайні речі, такі, які мають майже всі, наприклад, той же самий побутовий смартфон, може перетворитися в наукове обладнання за допомогою найпростіших речей, таких як от звичайна USB-камера, і ми отримуємо, вибачте, науковий прилад з кишені. Плюси цього девайсу в тому, що можна зробити як фото, так і відео. От бачите, як сучасна техніка допомагає звичайній людині. Я не можу сказати, що ми використовуємо тільки вау-техніку, яка використовується тільки при під'єднанні до іонних батарейок. Я просто складаю, кладу в кишені, тому що вона поки що нам не потрібна. Це якщо ми робимо детальне обстеження. Але навіть простіша річ, от бачите, така металева штучка, можна використовувати ніж, паличку і так далі, яка може використовуватися для обстеження стану, наприклад, якихось порожнин. Тобто ми можемо зрозуміти, чи є там процес гниття, ми просто це механічно. Підкреслюю, що заповнення оцих всіх порожнин це є негативною, поганою практикою, які, до речі, і досі використовують для того, щоб вони отаким ось чином самоблокувались, потрібно саме повітря. Тобто саме дешева речовина, яка є у арсеналі лікаря-лісовика. Також ми повинні обов'язково вивчати ці критерії, коли є контакти з певними будівлями чи якимось устаткуванням. Ми можемо побачити, що крона цього дерева Контактує з ліхтарем. Вона буде перетиратися, вона буде псувати. Причому псуватися буде не тільки ліхтар, а й сама рослина. І це дуже цікаво, коли контактує жива і нежива природа. Це надзвичайно цікавий процес, але доволі тривалий. Тому для багатьох людей вони його просто не помічають. Тому що це треба сісти на березі річки і 5 років сидіти, дивитися, як пропливе один листочок. Багато хто вирощує або має у себе якісь плодові дерева. Найбільш поширені це, звісно, там яблуня, груша, абрикос, слива, ну і, звісно, вишня, тому що який же українець без вишні і портрету Шевченка. От дивіться, що можна сказати для того, щоб отримувати більш-менш сталий врожай. Перше, я б радив більш системно і правильно вносити добрива. Є певні осінні добрива, безазотні добрива, які можна вносити. До речі, є якісні, ну це майже як реклама, але важко не рекламувати українське і якісне. Є таке добриво, яке виробляється в Україні, як Еплант, я їм користуюся там біля 20 років. Воно дуже вдало при осінньому внесенні. Але навесні потрібно інші добрива, які містять більше азоту і так далі. Перелік добрив величезний, але вам треба просто визначитися з характером вашого саду. Промисловий, напівпромисловий, якби eco-friendly і так далі. І це накладає певні риси на користування. Іншою головною складовою, яка обов'язково впливає на врожайність, це, звісно, формування. Тут не можна сказати, що ріжте так і воно буде інакше. Бо, наприклад, ну, я не найкращий фахівець у світі, але, наприклад, тільки формування яблунь я знаю біля 1,5 десятків форм і видів. Це може там вільне формування, шпалерні сади, це можуть бути класичні, промислові, це може бути формування у голландському стилі кніпбаум, квітуче дерево. Тобто ми можемо годинами розмовляти, але вам треба зрозуміти, як саме ви користуєтеся садом. Що основні які вимоги? Ви повинні видаляти мертві гілки, ви повинні видаляти перехрещені, зламані гілки, а далі ви формуєте крону, яка потрібна для ваших потреб. Стосовно часу видалення, я б дуже не радив робити це восени. Восени дерево засинає, і воно не так вдало закриває свої рани. А будь-яка обрізка – це рана. Ну, ви розумієте, що коли ви зрізаєте, там є певні рани. Тому, коли ви використовуєте природні чинники, наприклад, коли ви Обрізаєте дерева навесні, ранньої весни, це з лютого там по квітень. Ви вдало поєднуєте обрізку з прагненням рослини наростити нові тканини, вона легше закриває. Стосовно захисту, тут точаться величезні дискусії, можна обробляти чи не можна обробляти. Ну, можна зовсім не обробляти, але таким чином ви будете грати у садову рулетку. Тобто ми чекали в цьому році груш, груш не буде зовсім. От. На це можуть впливати хвороби, на можуть це впливати шкідники. Шкідники розвиваються по певній синусоїді, вони ніколи не розвиваються. От розвився шкідник і він поступово знищує все, ну там за винятком певних дуже невеликих там випадків. Зазвичай це просто є певна синусоїда, яка залежить від стану хижаків, які полюють на цих шкідників, які залежать від паразитів, які шкідників зсередини їдять. Це такий світ, який дуже цікавий для вивчення, але не всі. От тому певні засоби по захисту ви повинні робити. Для звичайного, як би мовити, аматорського саду достатньо приблизно там 3-4 обробок на рік, але саме які препарати я не кажу не тому, що я не хочу рекламувати, а тому, що це залежить від саме технології догляду. І тому ці технології повинні бути індивідуальними, які прописані під ваші параметри користування. Але обробка, ранньовесіння обробка, обробка, наприклад, перед квітуванням і після квітування, це якби базові, які майже для всіх культур корисні. Напад якихось шкідників, ну, знаєте, як я можу сказати, що це приблизно як у Древній Греції є такий вислів: молом лаве, прийдемо, розберемося. Тому заздалегідь, це теж не завжди обов'язково, це треба просто вивчати біологію шкідників. Є рослини, якими можна боротися зі шкідниками, але це не так, що я там саджаю свяченого чорнобривця, і там зникають нематоди. Я повинен вас зробити трохи сумними, є велика кількість нематод, які паразитують саме на чорнобривцях. І тому воно працює, але воно працює настільки, знаєте, як ядерний вибух. Частково вони відтісняють. Є певні рослини, які, наприклад, я, наприклад, саджаю у себе на ділянці, я вивчаю ці зв'язки, я, наприклад, саджаю деякі рослини для того, щоб вони були додатковим харчуванням для хижих мух, які борються з моїми шкідниками. Тобто це не одноходовочка, це величезна многоходовочка. А просто покропити святим звіробоєм чи материнкою це не спрацьовує, чи просто посадити. Самі прості питання.
Як можна допомогти за допомогою рослин? Перше правило: чим більше перелік рослин, не просто колекція, а певний перелік рослин, тим більше різноманіття цієї ділянки, і тим легше складаються біологічні стосунки всередині цього біорізноманіття і виникає рівновага. Тобто, якщо ви саджаєте тільки, наприклад, груші, тільки вишні, обов'язково знайдеться якась невеличка вишнева муха біля хати, яка зжере ваші вишні згодом. Але якщо там ростуть яблуні, груші і особливо квітучі рослини, там будуть обов'язково їх відвідувати ті тварини, ну, зазвичай ці комахи, які можуть бути природними антагоністами шкідників. Тобто це хижаки, паразити, ендо-екзопаразити, ну, не будемо перетворювати на лекцію, але це дуже цікаво. І таким чином ви саме коригуєте якість. Тобто, чим більше різноманіття, тим більш сталий ваш садок. Наприклад, ви можете висадити шавлію, на якій харчуються корисні комахи. Таким чином ви будете захищати. Ви можете зробити невеличкі такі готелі для рослин, в яких в дірочках можуть селитися оси та бджоли. Бджоли будуть запилювати, оси будуть полювати за шкідливими якимись там комахами і так далі. Ви можете, ну, приманювати їжаків, це вже смішно, але якщо ви, наприклад, зможете зробити умови, що у вас може бути там жити і зимувати їжак, частково він може допомагати в боротьбі з цими там шкідниками. Я, наприклад, у себе на ділянці роблю спеціальні умови, щоб в мене жили ропухи. Не жаби, жаби – це лягушки російські, а ропухи – наші рідні земель. Причому в мене живе аж два види. Це звичайна часничниця і сіра жаба. Вони доволі активно збирають, не всіх, але часто вони збирають, наприклад, слимаків. Ну і запрошувати до себе птахів. Робити умови, щоб вони заселялися у вас. Ну, ворона не дуже допоможе, а синичка, бандерівка, дуже.
Оце так! Виходить, що хворіють усі, а лікують не усіх? Ну нічого, це природній процес. Ми тепер знаємо, як з цим боротись, а знання – сила, сила, яка переможе. Сади вишневий коло хати.